Вітаю, шановні здобувачі! З вами Василенко Леся Олексіївна. Тема сьогоднішньої лекції – екологічне будівництво та зменшення викидів вуглецю. На сьогоднішній лекції ми з вами розглянемо актуальність проблеми кліматичних змін, екологічний вплив будівельної галузі та шляхи досягнення вуглецевої нейтральності, використання відновлених джерел енергії в будівництві, переваги використання відновлених джерел енергії в будівництві. Наслідки бездіяльності у скороченні викидів вуглецевого газу. Перше. Підвищення глобальної температури. Середня температура на планеті продовжить зростати. Це може перевищувати критичний рівень у 1,5 або 2 градуси Цельсія, що призведе до незворотніх змін у природних системах. Танення льодовиків і теплове розширення вод призведе до затоплення прибережних територій. Це змусить мільйони людей переселятися у глиб материків. Друге – екстремальні погодні явища. Посухи, урагани, повені, аномальна спека та лісові пожежі стануть частішими і інтенсивнішими, що призведе до руйнування інфраструктури, загибелі врожаю і значних економічних втрат. Третє – підвищення рівня моря. Танення льодовиків і нагрівання океанів спричинять підвищення рівня моря. Це загрожує затопленням прибережних міст і територій, що призведе до масової міграції населення. Руйнування екосистем. Наземні та морські екосистеми зазнають руйнувань. Коралові рифи зникатимуть через підвищення температури океану та його кислотності, що знищить середовище існування багатьох видів. Втрата біорізноманіття. Багато рослин і тварин не зможуть адаптуватися до швидких змін клімату і зникнуть, що порушить природні екосистеми і погіршить стійкість планети. Зникнення видів спричинить руйнування харчових ланцюгів та загострення екологічної кризи. Наслідки для здоров'я людей. Погіршення якості повітря, нестача чистої води і продовольства, поширення інфекційних хвороб, а також тепловий стрес негативно впливатиме на здоров'я мільйонів людей. Екологічний вплив будівельної галузі та шляхи досягнення вуглецевої нейтральності. Перше – зменшення викидів вуглецю. Будівельна галузь впливає на навколишнє середовище не тільки через споживану енергію, але й через викиди на всіх етапах життєвого циклу будівель, від розробки проєкту до зведення, експлуатації та закінчення життєвого циклу будівель, тобто знесення, переробку будівельних матеріалів та конструкцій.
Енергетичні витрати. Будівельна діяльність є основним джерелом споживання енергії. Використання традиційних енергетичних джерел у виробництві будівельних матеріалів значно збільшує рівень викидів СО2. Екологічні наслідки. Надмірне використання невідновлюваних ресурсів та високі викиди парникових газів загрожують стабільності екосистем та погіршують якість життя. Кругові діаграми, які порівнюють споживання енергії та викидів СО2 у різних секторах економіки, можете подивитися і порівняти в відсотковому стані. Використання відновлених джерел енергії в будівництві. Застосування відновлених джерел енергії в будівництві дає змогу, перше, зменшити енергоспоживання будівель. Використання сонячних панелей на дахах або фасадах будівель дозволяє генерувати енергію для потреб освітлення, опалення та охолодження. Інтеграція геотермальних теплових насосів дає змогу ефективно використовувати тепло землі для обігріву та кондиціювання будівель. Друге. Створювати енергоефективні будівлі. Проєктування пасивних будівель, які мінімізують потребу в традиційних джерелах енергії завдяки використанню природної вентиляції, теплоізоляції та інтенсивного застосування відновлених джерел енергії. Використання вітрових турбін малих розмірів у житлових або комерційних зонах для локальної генерації енергії. Третє – зменшувати вуглецевий слід будівельних процесів. Використання відновлюваних джерел енергії на будівельних майданчиках для живлення техніки та обладнання, наприклад, встановлення тимчасових сонячних панелей для забезпечення енергетичних потреб. Заміна викопного палива на біомасу або зелену енергію для виробництва основних матеріалів, таких як бетон і сталь. Четверте – запроваджувати нові технології. Інтеграція інтелектуальних систем управління енергією, які оптимізують споживання відновлюваних джерел енергії в будівлі. Використання акумуляторів для забезпечення енергії, яка генерується вдень і використовується вночі. Сталий характер більшості технологій відновлюваної енергії робить їх ідеальними для будівельної сфери, адже вони допомагають забезпечити енергетичну безпеку, скоротити залежність від викопного палива та підтримувати екологічно чисте середовище. У сучасних зелених будівлях сонячні панелі часто встановлюють як частину архітектурного дизайну, створюючи унікальні фасади, які водночас виробляють енергію.
Геотермальні теплові насоси активно застосовуються в будівлях з низьким викидом вуглецю, особливо у регіонах з суворими зимами. Утилізація органічних відходів для отримання енергії дозволяє використовувати біомасу як джерело тепла або електроенергії для опалення житлових комплексів. Інтеграція відновлюваних джерел енергії в будівництво забезпечує значні довгострокові вигоди: економічна ефективність, зниження витрат на енергоспоживання будівель протягом усього життєвого циклу, екологічна стійкість, зменшення викидів СО2 та впливу на кліматичні зміни. Соціальні переваги – покращення умов проживання завдяки екологічним і здоровим середовищам. Використання відновлюваних джерел енергії в будівництві є важливим кроком для створення стійких міських та сільських територій. Це дозволяє зберегти ресурси планети, забезпечити доступність енергії для всіх та сприяти розвитку зелених технологій, які стануть основною енергетичною політики майбутнього. Дякую за увагу. З вами була Леся Василенко.